Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський співак, який вже кілька років витрачає сили не на творчість, а на пропаганду, Микола Басков остаточно скотився на дно. Артист, який колись гордо називав себе улюбленцем всіх народів пострадянського простору, тепер танцює під дудку Кремля на провоєнних заходах, де в його розпорядженні тільки крихітна сцена та фонограма. Про великі концертні зали виконавець вже давно не мріє, не в останню чергу і тому, що доля жорстоко покарала його за підтримку геноциду українців. Про те, як менш ніж за 2 роки російський виконавець згубив кар'єру та позбавив себе можливостей жити в цивілізованому світі. Басков на початку повномасштабної війни видав цинічну заяву, мовляв, Росія війни не починає, вона їх закінчує, чим вмить розкрив свою продажну сутність. Дуже швидко Басков та інші поплічники терористичного режиму поплатилися за свої необачні слова з легкою подачею українців. Тодішня генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова повідомила, що артисту загрожує міжнародний розшук. Вона звернулася до Баскова словами з його пісні «Ти моя Україна. Ти мене поклич, я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадкова, Україно. Якщо все так, то Україна вас кличе. Якщо ви хочете відчути всі радощі та біль України, ми вас запрошуємо, суд буде чесним і справедливим. У вас є моя гарантія», написала прокурорка. Наступні місяці артист плавив співгромадянам мозок абсурдними заявами про біологічну зброю та фашизм в Україні, де раніше залюбки виступав. Піком маячні з вуст Баскова стали звинувачення українців у постановках в Бучі та Ірпені. Влітку 2022 року артиста заскочили в Туреччині. Смілива українка поставила зірці естради питання щодо агресивної війни РФ проти її батьківщини, чим загнала путініста в глухий кут. Тоді стало очевидно, що байки про Україну плід хворої уяви Баскова, за який він не може відповісти. На кілька місяців співак зник з поля зору громадськості, а повернувшись, здивував фанатів своїм зовнішнім виглядом. Роздуте обличчя, по якому стікали фальшиві сльози за терористами, було тільки першим дзвіночком бумерангу від долі. Як з'ясувалося пізніше, Басков переніс операцію, бо вже не міг самостійно ходити. Ледь отямившись, артист поніс мільйон рублів на потреби окупантів, а потім пообіцяв ще по мільйону за кожен підбитий танк «Леопард», чим накликав нову хвилю гніву українців. В 2023 році виконавець міг би відродити свою творчу кар'єру після перенесеної хвороби, але раптом з'ясувалося, що він нікому не потрібен. Виконавець, що збирав тисячі людей на сольних концертах, тепер гастролює тільки по корпоративам та провоєнним заходам. На останніх фото видно, що зірку запрошують на локальні шоу для військових, де на сцені немає навіть музикантів. В Баскова також більше немає охорони, а його елітну автівку спалили невідомі, пишуть телеграм-канали. Він на повному дні, більше не потрібен ні режиму, ні своїм колишнім шанувальникам в Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.